Ранок вдома триває, і далі наш етер продовжує сюжет про українську художницю декоративного мистецтва, яка працює з дивовижним матеріалом лозою.
На думку майстрині, лоза – це символ українського народу. Гнучка і незламна, тендітна та сильна, та, що відроджується щороку, попри будь-які намагання її знищити.
Як українка створює свої шедеври, дізнаємося просто зараз.
Люди мистецтва – це люди, які лікують душу і дають сили.
Галина Дюговська – знана українська художниця декоративного мистецтва. Її творчі роботи надзвичайно глибокі, унікальні, сповнені неймовірної енергії та краси. Впродовж багатьох років вона працює з волокном та лозою, майстерно поєднуючи їх із іншими матеріалами.
Лоза як матеріал, він дуже тебе веде. І ти, коли слухаєш його, ти як в співавторстві з природою створюєш трошки по-іншому, ніж ти планував собі від голови спочатку.
Роботи майстрині з лози сильні й тендітні водночас, зачаровують своїм мереживом, формою та фантазією. Лоза – символічна для України рослина, щороку вона відроджується і стає міцнішою, каже художниця.
Народ наш так історично склався, він незламний, як лоза. Її зрубують, її знищують, нібито, здається, все вже там руїни на двісті років, і воно знову відроджується. І пісні, і поетика, вся українська історія зберігається в чомусь там, в легендах, і воно знову відроджується.
Коли розпочалася війна, пані Галина та її чоловік, відомий майстер декоративно-прикладного мистецтва Володимир Балибердін, залишилися в Києві та продовжили працювати у творчій майстерні. У них була запланована ювілейна виставка, пригадує пані Галина. Та тоді здавалося, мистецтво зовсім не на часі. Аж допоки одного разу соціальна мережа не надіслала їй згадку про роботу, яка знаходиться в Севастопольському художньому музеї. Колись творче подружжя там проводило чимало виставок.
Коли анексія була, ми хотіли навіть забрати роботи, але подумали, і чоловік сказав: ти знаєш, Крим повернеться, а роботи вже там. Хай вони залишаються в музеї, ми, ми до них приїдемо, вони нас дочекаються.
Одна з робіт, яка досі зберігається в Севастопольському художньому музеї, це лелека. Вона має символічну назву «Додому». Пані Галина поширила свою роботу в соцмережі і раптом у відповідь посипалося багато позитивних відгуків.
І мені одна людина, бізнесмен, але я бачила, що він воює з перших днів, він мені написав: пані Галина, якраз зараз це на часі.
І я для себе вирішила, що якщо такого плану люди мені пишуть, що це їм потрібно, значить я повинна це продовжувати робити, те, що я відчуваю.
Художниця розповідає, що з її свідомості не зникали кадри війни, випалені поля, обгоріла пшениця, зруйновані будівлі та людські страждання. Так народилися композиції з темної, неочищеної лози, які майстриня назвала «паростки».
Оце якраз серія «Паростки», роботи, які народилися під час війни. Якраз та емоція, що все проросте, все буде жити. І вона якраз в цих роботах от для мене енергія, життя, зернятка, які, які в землі зберігаються. Нехай вони навіть обгорілі, так, але вони все одно живі і несуть собі енергію життя.
Ювілейна виставка все ж відбулася і мала неабиякий успіх, бо творчість Галини Дюговської надихає та вражає. Тут гармонія відчувається в усьому – в кольорах, у лініях, в емоціях. Її роботи наче оживають та перевтілюються у вогняне пір'я птаха, квітку папороті, ніжне павутиння чи промені сонця.
Сили землі, те, що ми навіть не можемо знати достеменно, але те, що е, воно є зараз, і ми це відчуваємо, те, що дає нам сили, наснаги жити от зараз, щось робити і знати, що у нас є завтра, у наших дітей є завтра. Так, ми важко виборюємо, але воно було, воно є і воно буде.
Галина Дюговська створила десятки дивовижних творів – панно, просторові композиції, ляльки-мотанки, інсталяції, скульптури. Над деякими з них мисткиня працювала майже рік. Зробити швидко щось оригінальне неможливо, бо це не лише магія рук, а й душі, каже художниця. Зараз пані Галина створює особливу композицію під назвою «І буде весна».
Буде весна – це слова з відомої пісні, але це наше відчуття багатьох з нас. Ми розуміємо, що прийде весна, і перемога буде незабаром. Важко, багато втрат, але перемога буде, бо ми на стороні світла. І ця робота, вона така, знаєте, як екологія душі, екологія простору, екологія всього, що повинно бути в нашому житті. Тому що ми на стороні чистих і правильних, і світлих енергій.